Розділ 8, у якому я описую обставини одруження Вертя, легким порухом пера у лапі торкаюся моєї драматичної зустрічі з мамою Мумі-Троля і глибокодумними міркуваннями завершую нарешті свої мемуари. За 10 морських миль від берега ми помітили човен на веслах, який прапорцем подавав сигнал біди. Це ж володар! Вигукнув я схвильовано. Невже на острові з самого ранку відбулася революція? Хоча піддані короля не були схильні до бунту. Революція? І собі стурбувався Фредріксон, додаючи обертів двигунові.
Хоч би нічого не сталося з моїм племінником. Що трапилося?
Загукала Мюмля до володаря, коли ми загальмували поряд з королівським човном.
Трапилося, так і трапилося,
крикнув володар у відповідь.
Усе йде шкереберть. Вам слід негайно повертатися додому. Може, покинуті кістки нарешті здійснили свою помсту?
З надією в голосі запитав привид.
Та ні, це ваш малий Верть заварив усю кашу.
Володар, важко хекаючи, видряпався на борт судна.
Нехай хтось подбає про човен. Ми власною величністю подалися навздогін за вами, бо ані трохи не покладаємося на наших підданих.
Верть кашу заварив, не йняв віри потішник.
Так, так, саме Верть, підтвердив король. Ми дуже любимо весілля, але ніяк не можемо запросити до королівства 7000 гризликів на чолі зі злющою тіткою. А хто одружується?
Поцікавилася Мюмля.
Так ми про це вже сказали. Верть, ясна річ,
нетерпеливився володар.
Бути такого не може,
не повірив Фредріксон.
Може, може і ще раз може. Він хоче негайно одружуватися,
почав уже дратуватись король.
З підливкою. Та додайте ж ходу. Вони закохалися один в одного з першого погляду, обмінялися гудзиками, гасали по острову, дуріли, бешкетували. А сьогодні послали телеграму тітоньці, хоча начебто її з'їли, і запросили її та 7000 гризликів на своє весілля. Ми готові закластися і з'їсти нашу корону, якщо вони перериють усеньке королівство. Подайте нам хто-небудь келих вина.
Невже вони запросили на весілля тітку пані Гемулевої? Розгублено пробулькотів я, подаючи володареві вино.
Так, про щось таке йшлося, похмуро мовив володар. Тітка з відкушеним носом, до того ж страшенна злюка. Ми любимо несподіванки, але любимо робити їх власноруч.
Тим часом наш корабель підходив до острова. На самому краю мису, чекаючи нашого прибуття, стояв Верть з підливкою попід лапку. Морська серенада пристала до берега. Фредріксон кинув швартовий трос кільком підданим, котрі, роззявивши рота, захоплено витріщались на нас.
Но,
тільки й сказав він.
Перепрошую,
радісно вигукнув Верть.
Я одружився. Але ж ми звеліли вам зачекати і одружитися після обіду,
дорікнув володар.
Тепер не буде веселого свята. Вибачте, не сила чекати так довго,
виправдовувався Верть.
Ми страшенно закохані. О, любі молодята,
розчулено схлипнула Мюмля, стрімголов кидаючись до них униз трапом.
Вітаю, яка гарненька ця підливка. Привітайте їх, діти, вони одружилися. Вони подружилися.
І собі додала маленька Мю. На цьому місці Чмих урвав читання мемуарів. Він скочив на рівні ноги і закричав:
«Стоп! Тато читає про свою молодість»,
докірливо зауважив Мумі-троль.
І про молодість мого тата теж,
нагадав Чмих з несподіваним відчуттям власної гідності.
Я вже чимало наслухався про Вертя, але вперше чую про підливку.
Я забув про неї, винувато промимрив Мумі-тато. Вона з'являється щойно зараз.
Забули про мою маму?
Обурено скрикнув Чмих. Двері враз відчинилися, і до спальні зазирнула мама Мумі-троля.
Ви ще не спите?
Здивувалась вона.
Мені здалося, ніби хтось кликав маму. То був я,
вигукнув Чмих, зістрибуючи з ліжка.
Уявляєте, упродовж усієї розповіді тільки й чуєш про татів, про татів і знову про татів, аж раптом цілком неочікувано довідуєшся, що була ще й мама.
Але що ж в цьому дивного? Чудувалася мумі-мама.
Наскільки я розумію, у тебе була напрочуд щаслива мама з великою колекцією гудзиків.
Чмих суворо глянув на мумі-тата.
Справді?
Так, з купою гудзикових колекцій, запевнив тато. А ще вона мала колекції каменів, черепашок, скляних кульок, усього, чого душа забажає. До речі, сама була несподіванкою.
Чмих поринув у задуму. Якщо вже зайшла мова про мам,
озвався нараз Нюхмумрик,
як склалася доля тієї мюмлі? У мене також була мама?
Звичайно, підтвердив тато Мумі-троля. Чудова мама.
Отже, маленька Мю моя родичка?
Недовірливо запитав Нюхмумрик. Так, саме так, утішився Мумі-тато. Але більше не заважайте мені читати. Це, зрештою, мої мемуари, а не дослідження родинних коренів.
Можна татові читати далі?
Запитав Мумі-троль.
Хай читає,
погодився Чмих з Нюхмумриком. Дякую, полегшено зітхнув Мумі-тато, беручись до мемуарів знову.
Верть та Підливка увесь день приймали весільні подарунки. Врешті-решт бляшанка з-під кави переповнилась. І ґудзики, камінці, мушлі, цвяшки – всього не перелічити, довелося складати на скелі. Верть сидів на купі подарунків, тримав Підливку за лапку і променів від щастя.
Так приємно бути одруженим,
Тішився він.
Може, й так,
Погодився Фредріксон.
Але послухай, чи варто з такої нагоди запрошувати сюди тітку пані Гемулевої, та ще й гризликів? Перепрошую, вони б, напевно, засмутилися, якби не побували на нашому весіллі,
заперечив Верть.
Гаразд, але тітку, тітку навіщо кликати?
Не стримався Фредріксон.
Знаєш, за тіткою я, власне кажучи, не надто скучив,
щиро зізнався Верть.
Але перепрошую, у мене нечисте сумління. Це ж я побажав, аби хтось змилосердився над нами і зжер її.
Гм, буркнув собі під ніс Фредріксон. У цьому щось є. До часу прибуття поштового корабля увесь мис, навколишні пагорби та пляжі всіяли піддані володаря. Його величність сидів на найвищому пагорбі під балдахіном, готовий будь-якої миті подати знак добровільному оркестрові гемулів. Верті та Підливку посадили до весільного човна, зробленого у формі лебедя. Усі були страшенно збуджені й стривожені, бо чутки про тітку пані Гемулевої та її нестерпний характер уже давно розповзлись островом. До того ж були всі підстави боятись, що гризлики погублять королівство і згризуть у пень дерева у парку несподіванок. Ніхто, однак, і слова не проронив про це перед молодятами, котрі спокійним сумлінням обмінювалися ґудзиками.
Гадаєте, її можна налякати фосфором або тертям живиці по нитці?
Запитав мій привид, вишиваючи черепи на повсяній гілці для чайника у подарунок Підливці. Кого хочеш, тільки не її, похмуро буркнув я.
Знову почне насаджувати нам виховні ігри,
пророкував потішник.
Або ще чогось доброго, заборонить залягати у зимову сплячку і змусить ходити на лижах. Як це ходити на лижах?
Не зрозуміла доня Мюмлі.
Волочити ноги по замерзлих опадах з неба,
пояснив Фредріксон.
Тьху, тьху,
сплюнула налякана Мюмля.
Який жах. Тоді ми скоро помремо,
вирішила маленька Мю. Тієї миті сполошений шепіт прокотився юрбою. Надходив поштовий пакербот. Добровільний оркестр гемулів голосно утяв гімн «Бережи, недолугий наш народ», і весільний лебідь відійшов від берега.
Двоє діток Мюмлі звалилися у море від надмірного збудження. Навколо ревіли корабельні ревуни, а потішник не витримав і втік. Щойно побачивши порожній пакетбол, ми зрозуміли, що 7000 гризликів у ньому аж ніяк не змогли б поміститися. Понад узбережжям залунали вигуки полегшення впереміж з розчаруванням. Один єдиний крихітний гризлик зістрибнув з човна лебедя, який швидко полинув до берега.
Що тут відбувається?
Запитав володар, який не витерпів більше на своєму троні і збіг до моря.
Один однісінький гризлик?
Це наш давній знайомий гризлик, вигукнув я. У нього величезний пакет з собою.
То її усе з'їли,
зронив Фредріксон.
Тихо, тихо, тихо,
загорлав володар і увімкнув ревуна.
Дайте дорогу гризликові, розступіться перед послом.
Юрба розступилась, звільнивши місце нареченим та гризликові, котрий, сором'язливо глипнувши на нас, поклав долі згорток, хоч і надгризаний трохи по краях, але загалом у доброму стані.
То що?
Нетерпеливився володар.
Тітка пані Гемулевої переказувала вітання,
мовив гризлик, гарячково нишпорячи по кишенях свого святкового костюма. Усі від нетерплячки вже ногами перебирали.
Поквапся, поквапся,
підганяв малого володар. Нарешті гризлик добув зім'ятого листа і поважно проголосив.
Тітка пані Гемулевої навчила мене писати. Я знаю майже всю абетку, окрім деяких літер Ї, Ю та Е. Вона диктувала, а я записував. Ось що вона вам написала.
Гризлик перевів дух і почав з натугою читати.
Любі діти, з величез прикрість, докорами сумління та відчуттям невиконаного обов'язку пишу вам ці рядки. Я ніяк не зможу приїхати на ваше весілля, та сподіваюся, ви пробачите мені такий ганебний вчинок. Повірте, я страшно рада і щаслива, що ви затужили за мною. Я пролила ріки сліз, зворушна рінням вертя одружитися. Страшно вдячна вам, любі діточки, що ви врятували мене від зажерл Мари і познайомили з чарівними гризликами. Вважав своїм гемульським обов'язком сповістити правду. Гризликам і мені так неймовірно добре живеться, що навіть весільні урочистості не змогли нас виманити з дому. Ми усі день займаємось виховними іграми і мріємо про зиму, щоб ходити на корисні для здоров'я лижні прогулянки. Щоб хоч трохи розвіяти ваше розчарування, посилав вам сільний подарунок і сподіваюся, він гідно прикрасить бляшанку вертя.
6999 вітань від гризликів. З вдячність ваша тітка пані Гмулова. На пагорбах запала тиша. Що таке гнбний? Запитав я.
Ганебний, звичайно.
Відказав Гризлик.
Тобі подобаються виховні ігри?
Обережно поцікавився Фредріксон.
Страшенно подобається.
Захоплено мовив Гризлик. Його відповідь так мене спантеличила, що мені запаморочилося в голові і довелося сісти на траву.
Відкрий, будь ласочка, конверт.
Не втерпів Верть. Гризлик урочисто перегриз шворку і витягнув з конверта світлину, на якій у натуральну величину була зображена тітка пані Гемулової, як королева гризликів.
Ніс у неї неушкоджений.
Скрикнув Верть.
Який я щасливий, яка гарна фотокартка. Любий, поглянь на рамку.
Звернула увагу коханого підливка. Усі подивились на рамку, в яку було оправлено світлину, і водночас скрикнули «О!». Вона була зроблена зі справжнього іспанського золота, прикрашена по кутках трояндами з топазів та хризоліту. По всьому периметру тягнувся рядок дрібних діамантів. Зворотний бік прикрашала звичайна бірюза.
Як гадаєш, їх можна відколупати?
Поцікавилася підливка.
Звичайно.
Захоплено скрикнув Верть.
От якби серед весільних подарунків було ще й шило.
Раптом з боку затоки почувся громовий рик. Та що це таке? Клянуся своїм задком. Я чекаю на ранкову каву, а ніхто навіть не почухався, щоб зробити приємність старому Едвардові. Як тато Мумі-троля розповів про весілля Вертя, все товариство сиділо на ганку. То був буряний вересневий вечір. Мумі-мама приготувала ромовий пунш, канапки зі солодким сиропом і святково прикрасила домівку.
То як?
Очікувано глянула мумі-мама на тата. Сьогодні я завершив працю над мемуарами, оголосив тато безрадісним голосом. Крапку поставлено о 18:45. Останнє слово за вами. Самі маєте вирішити, подобається вам моя книжка чи ні.
Розпутнє життя з гатіфнатами описали також?
Поцікавився Нюхмумрик. Ні, похитав головою мумі-тато. Розумієш, ця книжка повчальна.
Саме тому слід було писати про все.
Запально вигукнув Нюхмумрик.
Ша, не сваріться.
Примирливо мовила мумі-мама.
А я десь з'являюсь в твоїй оповіді?
Запитала вона, зашарівшись до кінчиків вух. Мумі-тато відпив три великі ковтки зі свого келиха. А тепер, синочку, слухай дуже уважно, мовив він, бо насамкінець я розповім, як зустрів твою маму. Тато розгорнув зошит і почав читати.
Настала осінь. Безпросвітні дощі огорнули острів володаря густою імлою. Я був цілком певен, що блискуче випробування морської серенади було лише початком великої мандрівки у світ. Та помилився. Воно стало кульмінацією найяскравішої події нашого життя, однак без продовження. Не встигло ще стихнути пристрасті після весілля Вертя, як Фредріксон узявся до поліпшення конструкції свого винаходу. Без кінця щось міняв, добудовував, припасовував, шліфував, чистив і малював, аж урешті морська серенада перетворилася на вишуканий салон. Інколи Фредріксон вибирався на прогулянки з володарем або з мешканцями королівської самостійної колонії, але завжди повертався на обід додому. А я далі скнів за безкраїм світом, який чекав на мене, і ніяк не міг дочекатися. На дворі дощило щораз гірше, а у Фредріксона завжди знаходилася якась причина відкласти мандри. То треба було ремонтувати стерно глибини, освітлення чи люк, то щось удосконалювати. Настав час штормів. Хатинку Мюмлі знесло вітром, і її доня застудилася, ночуючи просто неба. Дощ протікав і до бляшанки Вертя. Лише я мешкав у порядному будинку з доброю кахляною пічкою. Чого можна сподіватися в таких випадках? Звичайно, всі, недовго думаючи, перебралися до мене. Однак, що більше життя у навігаційній рубці скидалося на родинне, то самотнішим я почувався. Навіть описати вам не можу, як зле, коли твої друзі одружуються або стають винахідниками. Сьогодні це веселі, охочі до пригод товариші, котрі як тільки надокучить осіле життя, готові податися в мандри, та й увесь світ стелиться перед ними. Та одного чудового дня це незалежне ні від кого товариство стає збайдужілими співмешканцями, яких нічого не цікавить, вони воліють ніжитися у теплі і яких лякає дощ за вікном. Колекціонують речі, котрі вже нема куди приткнуть, ведуть пусті теревені, їм більше не кортить ухвалювати несподівані рішення або ж чинити наперекір. Колись вони напинали вітрила на човнах, а тепер майструють полички для порцеляни. Важко розповідати про це без сліз. Та найгірше, що їхня апатія і збайдужіння почали заражати й мене, що затишніше почувався разом з ними біля кахляної пічки, то важче було мені зберігати в собі дух волі та звитяги морського орла. Сподіваюся, любий читачу, ти мене зрозумієш. Я почувався, наче в клітці, і водночас, наче покинутий напризволяще ніхто і ніщо. А на дворі завивав вітер і періщив дощ. Отого надзвичайного вечора, про який я хочу розповісти, негода шаленіла не на жарт. Дах скрипів і тріщав, південно-західний вітер рвав на клоччя дим, що струменів з комина, а злива, немов чиїсь прудкі ноженята, лопотіла по ганку. Я перебудував командний місток на ганок і прилаштував поруччя, оздобивши його орнаментом із соснових шишок.
Мамо, ти почитаєш нам до сну?
Озвались зі своїх ліжечок діти Мюмлі.
Неодмінно. На чому ми зупинилися? Поліцейський інспектор Твікс поволі підкрадався ближче.
Хором зарепетували малюки.
Гаразд.
Урвала їх Мюмля.
Слухайте, поліцейський інспектор Твікс поволі підкрадався ближче. Що це там зблиснуло? Дуло револьвера? З холодною рішучістю здійснити правосуддя він крався у темряві. Зупинився, а потім поволі рушив далі.
Я неуважно слухав розповідь Мюмлі, бо ж чув її вже не раз.
Ця байка мені подобається,
мовив привид, вишиваючи чохол для кілочків, схрещені кості на чорній фланелі і позираючи на годинник. Верть сидів перед відчиненими дверцятами печі, тримаючи за лапку підливку. Потішник розкладав пасьянс. Фредріксон, лежачи на животі, милувався малюнками в книжці «Подорож океаном». Це було спокійне, затишне, розмірене родинне життя. І що глибше я у нього занурювався, то тривожніше мені ставало на душі. Я відчував мандрівну сверблячку. Час від часу море хлюпало шумовинням у чорні шибки, що дзеленчали від поривів вітру. Опинитися серед такої ночі посеред моря, думав я стиха сам до себе, 8 балів.
8 балів, якщо не більше,
підхопив Фредріксон, не зводячи погляду з намальованих хвиль у своїй книжці. Піду погляну, яка на дворі погода, пробурмотів я і вислизнув з будинку. Якусь мить стояв непорушно, прислухаючись. Прибій сповнив навколишню темряву грізним гуркотом. Я принюхався, прищулив вуха і рушив до моря. Шторм налітав на мене з шаленою люттю. Я аж заплющив очі, аби не бачити жахіття, що навісніло тієї буремної осінньої ночі. Страх, що робилося, про таке й думати не хотілося. До речі, то був один з небагатьох випадків, коли я взагалі ні про що не думав, просто знав, що мушу зійти на берег до ревучих хвиль. Мене вело туди магнічне перечуття, яке ні разу потім у подальшому житті мене не підвело. Місяць вийшов з-поза хмар. Мокрий пісок пляжу вилискував, наче метал. Хвилі гуркотіли, вдаряючись до скель, немов лава білих драконів. Грізно здіймались угору, розчепіривши кіхті, з ревом опадали додолу, шипіли, відповзаючи, і поверталися знову. Я і зараз весь у полоні спогадів. Що змусило мене наперекір пітьмі та холоду, а для мумітролів, як ви знаєте, немає нічого гіршого за студінь, вийти на берег моря саме тієї знаменної ночі, коли до нашого острова прибило маму мумітроля. Ах, яка то дивна річ свобода!
Міцно вчепившись лапами у дошку, вона летіла на гребенях хвиль, нею шпурляла, мов м'ячиком, то майже викидаючи на берег, то знову затягуючи у море. Я кинувся у воду, горлаючи щосили. «Я тут!» Ось її знову понесло до берега. Вона випустила з лап дощечку і безпомічно борсалась у хвилях. Незмінним поглядом я дивився на чорну стіну води, що сунула на мене, ухопив в обійми потерпілу, а вже наступної миті нас закрутило у водоверті прибою. З надприроднім зусиллям я вчепився лапами у пісок, тримався щосили, аби мене не знесло у море, рачкував до берега, спотикався, повз, боровся з стихією, а хвилі зажерливо хапали мене за хвоста. Аж урешті я опинився у безпеці, далеко від розбурханого моря зі своєю прекрасною ношею на руках. Ах, хіба можна порівняти цей вчинок з порятунком тітки пані Гемулевої? Я врятував красуню з родини мумітролів. Вона ж була така ж, як я, тільки ще гарніша. Вона сіла на піску і раптом закричала.
Врятуйте торбинку, врятуйте торбинку.
Але ж вона з вами, мовив я.
Ой, а я й не помітила.
Зраділа порятована.
Яке щастя.
Вона розкрила свою велику чорну торбинку і заходилася запопадливо порпатись у ній, аж урешті добула пудреницю.
Мабуть, морська вода зіпсувала пудру.
Засмутилася вона. Бо й без пудри дуже вродлива, галантно зауважив я. Вона звела на мене погляд своїх чудних очей і страшенно зашарілася. Дозвольте мені на цій чудовій ноті завершити розповідь про свою буремну молодість. Завершити мемуари на тому, як мама Мумі-троля, найпрекрасніша з усіх мумітролів, увійшла в моє життя. Після цього вона ласкавим і мудрим поглядом оцінила всі мої витівки, а я почав поводитися виважено і статечно, та водночас втратив чар нестримної свободи, який спонукав мене до написання оцих мемуарів. Усе це відбувалося страшенно давно, але тепер, повертаючись спогадами у минуле, я ловлю себе на думці, що залюбки пережив би ті часи ще раз, хоча, можливо, по-іншому. Я відкладаю перо у цілковитій упевненості, що чудова пора пригод наперекір усьому не завершилася. Це було би надто сумно. Нехай кожен гідний поваги мумітроль замислиться над моїми враженнями та почуттями, мужністю, мудрістю, над моїми чеснотами, а можливо навіть вчиненими мною дурницями. Якщо він ще не вирішив набратися розуму, здобуваючи власний досвід, важкий і чудовий водночас, як це належить юному талановитому мумітролеві. На цьому завершуються мемуари. Але є ще важливий епілог.
Епілог. Мумі-тато відклав перо для написання мемуарів і обвів поглядом свою родину, котра сиділа за столом на ганку.
Браво!
Зворушено вигукнула мумі-мама.
Браво, тато!
Підхопив і собі мумі-троль.
Тепер ти станеш знаменитим.
Що ти таке кажеш? Аж підскочив з несподіванки тато.
Усі, хто прочитає цю книжку, повірять, що ти знаменитий.
Упевнено сказав мумі-троль. Письменник від утіхи заметляв вухами. Можливо, так і станеться.
А що далі? Що було далі?
Устряв Чмих. О, потім... Тато зробив невизначений жест, маючи на увазі будинок, свою родину, садок, долину мумітролів і взагалі все, що настає після молодості.
Любі дітоньки,
Соромливо мовила мумі-мама.
Потім почалося все, що ми маємо нині.
Раптовий порив вітру потрясив ганком. Дощ припустив, мов з відра. Та що ж це робиться у відкритому морі в таку ніч? Пробурмотів сам до себе тато мумі-троля.
Але ж був ще мій тато,
Зауважив Нюхмумрик.
Потішник чи не так? Що з ним трапилось? З моєю мамою? І з Вертем,
Скрикнув Чмих.
Покинув напризволяще мого єдиного тата, не кажучи про його колекцію, гудзики та підливку.
На ганку запала тиша. І саме тієї миті, у найнеобхідніший для цієї історії момент, у двері постукали. Три сильні короткі удари.
Хто там?
Відчиняй! На дворі холодно і мокро, відповів густий бас. Мумі тато широко розчахнув двері. Фредріксоне! Зарепетував він. До середини справді увійшов Фредріксон, обтрусився від дощу і сказав.
Нелегко було тебе знайти. Привіт.
Ти нітрохи не постарів, тішився тато. Який я радий, який я радий! Тут почувся тихий приглушений голос. У ніч звершення долі покинуті кості гримотять голосніше. І привид власною персоною з привітною усмішкою на устах виліз із Фредріксона наплічника.
Ласкаво просимо,
Припрошила мумі мама.
Приготувати вам ромового пуншу.
Дякую, дякую, кланявся Фредріксон.
Один мені та один привидові. І ще кілька тим, хто залишився на дворі.
Хто ж там залишився?
Та,
Засміявся Фредріксон.
Кілька батьків. Вони трохи соромляться.
Чмих з Нюхмумриком кинулись на двір під дощ, де, страшенно ніяковіючи, бо ж так довго не давали про себе чути, мерзли їхні татки і мами.
Верть тримав за лапку підливку, наплічники в обох були вщерть набиті колекціями ґудзиків. А ще там стояв потішник з погаслою люлькою в роті, і Мюмля, котра плакала з розчулення, і доня Мюмлі, і 34 діток Мюмлі, і, звичайно, маленька Мю. Вона ні трішечки не підросла. Коли всі увійшли до середини, на ганку стало так тісно, аж стіни повигинались назовні. То була неповторна ніч. Скільки запитань, вигуків, обіймів, пояснень та келихів з ромовим пуншем ще жоден ганок не бачив і не чув. Коли ж тато і мама Чмиха заходили сортувати колекції ґудзиків і одразу ж половину подарували своєму синочкові, здійнявся такий шарварок, що Мюмля вирішила про всяк випадок позапихати своїх дітей до комірчини з одягом.
Прошу тиші.
Вигукнув Фредріксон, підіймаючи келиха.
Завтра.
Завтра, повторив за ним тато Мумі-троля, й очі у нього спалахнули запальним юнацьким блиском.
Завтра велика пригода продовжиться.
Вигукував Фредріксон.
Ми полетимо морською серенадою. Усі, мами, тати і діти.
Не завтра, ще сьогодні вночі. На світанні, коли світ ще був оповитий досвітньою імлою, товариство висипалось у садок. На сході небо посвітліло, і в передчутті появи сонця, воно ось-ось мало зійти, за кілька хвилин ночі не стане, і все почнеться спочатку. Відчинилась нова брама у неймовірне та можливе. Настав новий день, коли все на світі може трапитися, якщо ти сам нічого не маєш проти.